Так, всіх вітаю на нашому каналі. Будемо класти плитку. І нам мішає оця верандочка. Вирішено її було повністю розібрати. Так як двері будуть переноситися з цього місця. Тут дверей не буде. Тут буде вікно. Вікно перенесеться звідси. З отсюди. І тут буде вхід, де це вікно. Зараз розбираю веранду. Так як вона поставлена на плитку, і щоб уже тут нічого такого не мішало, розбереться віранда, положиться плитка, закладеться тут вікно восени, поставиться, перенесуться двері. А поки під плитку готовим. Підготовлюємося, коротше. Тут оце будемо вибирати землю трохи, вирівнювати усе, розуклонку робити. Ну, уклони і так тут у мене є, але все одно рівень будемо робити, бетонірувати. Це як положено. Далі побачите. Так, уже козирьок зняв. Вікна зняв, не без потерь, ну в цілому отак виходить. Зараз буду вже цю ще кришу зніму, будемо далі розбирати все тут. Так, розібрана веранда виглядає ось так. Ну, поки буде так, поки плитку не положу. Плюс-мінус до осені воно так буде. Бо раніше мене тут не вийде вже перенести двері. В принципі, наступний етап вже знімаємо плитку, вирівнюємо, робимо основу під плитку. Потім розкажу, як я буду робити в нашому випадку, що будемо робити. Ну, все поступово, все послідовно. Було видно, що процес іде. Не на
М?
Продовжую робити підготовку під тротуарну плитку. Тут ступеньки ці розбив, повиносив. Закончилось відео на тому, що я тут розбивав минулий кусочок. Ось я вже поставив бордюри тут. Тут нормально вийшло, там косякнув, тут перший стояв, а тут он косякнув, є такий бугорок. Ну то хай ладно, нічого страшного. Вже як є. Основа під бордюр у мене, ну таке воно, типа щебінь. Звідси ж, де і була плитка, це така основа, там щебінь. Коротше, бетон, в общем. Всякий такий шлак, який був будівельний. Замішую, як звичайно, 1 до 5, цемент 500. Поки ось це такий має вигляд. Завтра будемо, чи післязавтра може, робити ступеньки. І вже тоді приступати до заливки під саму плитку. Буде залито все бетоном, десь сантиметрів до 10 десь все вирівняється, ще землю тут щешу. І буде ось таке у нас цей. А тут просто ставлю по уровню, виставляю і під шнурок, і виставляю туди-сюди, дивлюся, як воно там поставиться. Ось поки на такому етапі. Ну, ще треба буде землі зняти. Десь хоча б. Як оце тут у мене знято. Оце скільки треба буде зняти. І оце ось така ступенька ще. Ну, працюємо далі. Продовжую займатися облаштуванням і підготовкою основи під плитку. Зроблено вже багато чого. Залишається основна робота — залить вибрану землю, ну точніше, площадку під плитку залить. Зроблені ступеньки вже ось такі. Сусід прийшов, допоміг, він сам строїтель, підказав, показав, допоміг. Буде тут поки що дві, але в планах три або навіть і чотири. Ще сюди буде ступенька, тут метр квадратний, тут положаться плитки. Вивіз десь приблизно, ну не Камаз землі, ну десь з газончик землі вивезено. Вивезено вон туди, під річку, і вивіз собі в гараж там. У мене там яма, ну, не засипано було, вивіз ще туди.
Бордюри ставив сам. Місцями є косяки. Отут перші бордюри отут ставив. Тут нормально вийшло. А ось де другий ставив, отут уже, там в мене є невеликий косячок. А так вийняв 20 см землі, навіть може трохи більше, ніж 20. Бо тому що був зразу рівень он такий. Ось як наглядніше. Ось такий був. А потім вже став ось такий. Трошки стане навіть воно нижче, ніж було. Ну то таке. Тут вже ось трішки не вспів, ну то може завтра, якщо дощу не буде, бо зараз у нас дощик моросить. І лопата мокра, все мокре. І оце ось я виймаю на 20 см. Понатягував ниточки собі, щоб мені було видно, скільки виймати. І періодично правилом із рівнем провіряю, скільки я витяг землі. Щоб і лишнього теж не витягти, бо тому що піска скільки багато треба всього. Купив ще сітку, там 50 на 100, ну, для заливки сюди положу. Ну там вже будемо як заливати, вже теж трошки покажу, як воно це все буде. І оце буде перша частина за плитку. Що для плитки треба? Ну, хороша основа, як на мене, тут є два хороших варіанти, як самих найкращих з тих, що я бачив, що мені подобається, як особисто на мою думку, що будуть хорошо лежати і не буде воно провалюватися і так далі. Варіант з заливкою такий, як у мене, я собі обрав чого, тому що трамбовки в мене немає. А основа треба, щоб була, ну, гарна, щоб воно не пучило, ніде нічого не було. І обов'язково залито сіткою. Заливка буде, може ще повторяюся, вже ж вибачаєте, заливка буде 10 см, навіть трошки більше. Ну, десь, де більше, де менше, ще поставлю маяки, бо я так не зможу залити, щоб, ну, однаково скрізь по маяках зальєм 10 см і 10 см ото буде насипка для, ну, суміш, як вона правильно називається, з голови вилетіло. Під плитку суміш буде решта. По площі тут чуть більше 40 квадрат. Докупив ще 10 бордюрів. Ну, цього, як завжди, виявилось мало. Бо я считав там не так, як. Ну, не так, в общем, посчитав. Ще треба буде десь приблизно до 10 штук. Ось на саму цю, там ще той бордюрчик не поставив, у нас на самі ступеньки 6 штучок треба буде, можливо, навіть 7, тут я не знаю, чи буду ставити, чи не буду, побачу. Сюди я не посчитав, вже 7, ну, 6 штук, ось бачите, вже де набирається. І туди ще не посчитав, там теж. Тут Ну да, більше 40 квадратів. Вирішив ще там додати, теж ж, ну, опять же ж таки в процесі воно там. А може й туди додати, а може й сюди додати. Ось сюди ще добавлю, де в мене відмостки немає. Мінус, ну, тобто замість відмостки буде оце де баня в мене. То, що я робив, там на каналі теж відео є, кому цікаво, там старі відео, по-моєму, 23 роки назад робилася ця пристроєчка невеличка, оце баня. Ну, ванна кімната, якщо точніше. З колодязем, такий страшний колодязь, взагалі по ньому буде окреме відео, як ми його отреставруємо, ну точніше, саму цю верхнє кільце. І щось таке красиве придумаємо, якусь кришу якусь. Ну, до речі, по кришах, може там хто які варіанти накидає. Ну, як козирьок такий зробити на колодязі. Чи дашок такий якийсь, ну щось таке цікаве. А по колодязі у мене тут є ідея, ну треба буде, ну, потім розкажу, буде відео по цьому, на цю тему про облаштування колодця, ну колодязя. Чи криниці, як правильно. І побачите, що я хочу, яка задумка в мене буде. Так, на цьому все. Буду збирати інструмент, бо тому що на дворі йде дощик. В кого які ідеї. А, ще ж не доказав, що я, бачите ж, чого вирішив під заливку. Тому що нема трамбовки, буде заливатися. Другий варіант — це гран відсів, мелкий такий, теж дуже чудово, лежить, не провалюється, нічого, особо трамбувати його так не треба. Ну, якщо віброплита є, то краще, звісно, віброплитою протрамбувати. Ну, це, в принципі, все. Ну і решта варіантів там таке мені не дуже сподобалося. Ні на щебінь, ні на це, ну, то таке вже кому як подобається. У мене такий буде варіант під заливкою. Так, тепер на цьому точно все. Дякую за перегляд. Буде наступна частина. Ну, може трошки пізніше, якось я все позаливаю і буду вже як, ну, класти там теж познімаю вам. В общем, все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого, до побачення.